Цієї суботи проект Мейканемо завітав у Київський авіаційний інститут, де пройшов фестиваль, присвячений адитивним технологіям RepRapUA. Що за адитивні технології? три D-друк, звісно ж. Фестиваль організували Київський авіаційний інститут та ГО MakerHub. Це вже третій фестиваль RepRapUA, але вперше проходить в стінах Київського авіаційного інституту. Судячи з того, що ми побачили, сюди справді завітали всі найцікавіші команди в Україні, що займаються три D-друком. Пропонуємо зануритися в фестиваль разом з нами. Ми зараз на стійці компанії Implex, яка виготовляє індивідуальні протези для домашніх тварин. Поки що для котів і собак. З нами тут Леонід.
Доброго дня. Ось тут у нас представлені демонстраційні моделі. В принципі, ось в такому варіанті відправляються вони лікарю на погодження. Спочатку ми отримуємо результати ка те, потім на основі ка те отримуємо три де анатомічну модель, виготовляємо її з пластику, розробляємо індивідуальний імплантат, хірургічні шаблони, тобто навігацію, вони представлені прозорим пластиком, для того, щоб лікар міг максимально точно встановити імплантат згідно до, до плану. Ми проводимо як і корекції кісток, так і протезування кінцівок тварин, або заміну частин суглобових поверхонь. Ось як тут у нас представлено, це реальний виріб, копія, вірніше, реального виробу, він з титану, виготовлений індивідуально на три де принтері. Ми замовляємо три де друк в компанії, в якої є сертифікат на виготовлення медичних виробів. Він максимально якісно відполірований і по ньому проходить якраз колінна чашка. Це часткова реконструкція колінного суглоба тварини. Всі імплантати у нас виготовляються з титанового сплаву, титан шість алюміній чотири ванадій, який сертифікований у нас в Україні. В компанії три де Metal Tech ми його замовляємо і вони нам його віддають вже в готовому вигляді. Ми працюємо з лютого місяця цього року. Всього розробили більше п'ятдесяти індивідуалізованих імплантатів для тварин. Було проведено близько сорока операцій, адже тваринам в деяких випадках потрібно встановити два або три імплантати. Ось як в даному випадку це було протезовано дві тазові кінцівки одномоментно. В деяких випадках, ось як в цьому, тут три імплантати було встановлено для корекції деформації і відновлення суглобової поверхні.
Також у нас є е, напрямок – це виготовлення анатомічних моделей з пластику, як ось черепи, і е, розробка індивідуальних інвалідних візків е, саме для грудних кінцівок, адже з серійними не завжди виходить е, саме отримати гарний результат. А от індивідуальний він повторює точно анатомію тварини і ідеально підходить саме для грудних кінцівок.
Канал Мейканемо. Правильно розумію, що це, ну, власне, друк будинків?
Е, да, це друк будинків, один з способів друку, а саме блочна структура. Тут ви можете побачити на схемі, що тут є блоки, які між собою з'єднуються і формують таким чином будинок. Е, перевага тут в тому, що, по-перше, це йде як фінальний продукт дешевше, і це йде швидше, ніж за звичайне виробництво. Бо, наприклад, вириття котловану, підготовку фундаменту і так далі може йти паралельно з виготовленням самих блоків. А далі блоки вже по місці складаються, наповнюються якимось наповнювачем, який вас цікавить. От, і вже виходить дім такий, як під ключ. Е, також е, тут ми бачимо таку структуру, вона нерівна, бо це експериментальний блок. От, але ну, це був наш чи не найперший блок, який ми надрукували. От, але зараз з тим, що ми технологію розвивали, у нас може вийти ось така структура. Тобто, бачите, вона така гладка, вона, вона гладка, вона доволі красива, і це може бути як лофтовий стиль, як фінальна обробка. Тобто така стіна, стіна, вона вже не потребує якогось дороблення, хіба що додання якихось дерев'яних елементів для того, щоб воно виглядало більш естетично в сумі.
Ну, готового вашого.
Це фібробетон. У нас є розробник Ян, це технолог.
В цьому році, в наступному році весною.
Він розробляє суміші, він розробляє концепт того, як це повинно виглядати і так далі.
А у вас є візитка чи сайт?
Він спілкується з нашим архітектурним бюро, яке очолює Юрій.
А?
От, е, і виходить так, що наприкінці виходить готовий продукт.
дев'яносто п'ять, сто п'ятдесят, тридцять п'ять, дев'яносто один.
Тобто цю суміш ми розробили самі. Це фібробетон, в складі якого є пластифікатор, фібра, е, інші, е, інші інгредієнти.
У мене студія три Д друку, і звертаються люди і
От. Ну і виходить така суміш. Також у нас є е, суміш з шламу, червоний шлам. Червоний шлам – це е, Вторичний продукт з великих будівництв. Це є алюміній оксид, який при звичайному своєму способі він радіоактивний. Але е, наш технолог Ян, він отримав декілька сертифікатів на цю продукцію, він зміг погасити цю радіоактивність і використати червоний шлам як готову суміш. Тобто,
Тобто, я правильно розумію, що це, по суті, може бути е, суміш з, е, не знаю, розбору старих е, будинків, зруйнованих.
да, звісно, е, звісно, в нас є також проєкт. Ми співпрацювали з німецькою компанією ГІС, і е, там ми співпрацювали з Угандою. Е, Уганда, я думаю, не потрібно пояснити, що там достати якісь будівельні матеріали доволі складно.
Складно.
Е, Тому сумісно з тим, що в Україні зараз йде війна, дуже багато чого розбомблено, знищено і так далі, ми думали про те, як, да, як можна реалізувати будівельне сміття.
Ну, да, в нас будівельного сміття.
І е, саме з тим, що ми думали, ми придумали деякі суміші, які зараз проходять сертифікацію, які розробляються і так далі, саме з всякого будівельного сміття, тобто там старих цегл, старого там бетонного наповнювача, там, можливо, десь якесь перекриття теж бетонне. Тобто все це ми маємо змогу реалізувати от, за тим, що е, нам потрібно ще е, довести цей процес до фінального рішення, тобто ще провести пару досліджень.
А, ну, ясно, його можна спокійно підняти і поставити.
Ну, можете спробувати. Він, він звісно, не цей, не гіпсу, як він.
Ну, а, ну нічого. Ну, в принципі, я можу його принаймні підняти.
Ну, да, тобто,
Ненадовго.
це рішення з пазами, це було раніше, зараз ми розроблюємо нове рішення, щоб було менше якраз таки оцих е, стикових е, як його, отворів, щоб е, саме воно було більш плотнішим і е, щоб воно могло краще витримувати, да, тепло.
Ну, ясно, краще,
Звичайні е, ці конструк-, конструкторні дома там з Канади, вони будуть дешевше, бо там двісті п'ятнадцять доларів буде за квадратний метр. А тут саме це як готове рішення. Тобто тут стіни, вони йдуть вже без обробки, і вони виглядають естетично, вони виглядають е, дуже живо. Якщо в поєднанні з деревом, з залізом і так далі, то це вже виглядає як готовий продукт. Якщо оцінювати кінцевий готовий продукт, то воно виходить дешевше, ніж звичайне виробництво.
ну, і швидше.
Ну, будівництво, да, і швидше.
Ми представляємо е, сьогодні е, рішення, пов'язані з поєднанням робототехніки та штучного інтелекту. Це рішення для систем е, профільної школи, професійно-технічної освіти та вищої освіти. То ми можемо побачити тут різні маніпулятори, які е, мають як електричні компоненти, пневматичні компоненти. Також є камери, які е, можуть розпізнавати, е, використовуючи систему комп'ютерного зору OpenCV, форму, колір, там ку ар-коди, зображення. І, відповідно, ці коботи можуть переміщати там, певні елементи з одного місця на інше. Також тут є такі домашні улюбленці, це кішки і собаки, які теж являються роботами, і вони можуть реагувати на ваші торкання до них. Тобто вони мають три сенсори там на спині, там на голові. Також і якщо активувати режим голосового введення команд, то до двадцяти команд вона може розпізнавати. Ми, в тому числі заклад позашкільної освіти, ми займаємося навчанням інженерії, робототехніки, ай ті-технологій і працюємо в Дніпровському районі міста Києва. Ну, скажімо так, працюю я в системі освіти двадцять чотири роки, двадцять яких я пропрацював в школі. Ну, зараз маю власний бізнес і власне рішення освітні, які ми пропонуємо для використання в закладах освіти. Система освіта, хоча тенденція вже давно, на жаль, займатися її бажають не всі, тому що вона поєднує в собі багато різних предметів природничого, природничого циклу. Тобто це і фізика, і математика, і хімія. І, відповідно, це ну, предмети, які потребують постійної уваги, певних знань, да, і не всім це подобається. Але ми розуміємо, що розвиток інженерії, він неможливий без розвитку STEM. Тому STEM – це перший крок до інженерії і застосування, скажімо так, тем з інших галузей, да, у сфері інженерії. Попит на неї стає все більше і більше, але, на жаль, студентів все більше і більше не становиться, які обирають напрям STEM освіти. У всьому світі це така ж сама тенденція. Ну, не всі, дуже невелика кількість обирає STEM освіту.
Я в захваті. Стільки людей зібралися, приїхали, показали, що вони роблять, приїхали поспілкуватися. Відвідувачі взагалі прям топ. Всі ходять, щось запитують, спілкуються, сміються. Найголовніше, що ми відтворили, я думаю, атмосферу там, де люди почуваються розслаблено і е, хочуть спілкуватися, розпитувати, не боятися щось спитати, сказати дурницю якусь про те, що не знають. Оце було прям задача номер один. Плюс лекційна програма. Е, також багато людей витратили свій час, підготували. У нас е, людям, які виступають, спікерам нашим, аплодували після, після виступів. <laughs> Я, я в захваті. Чути на весь зал, як аплодують, ну, на всю взагалі, на весь ангар, як аплодують людям, які виступали на лекційній панелі. Я щасливий, що в, в цей час живу з такими людьми, які приходять, діляться, небайдужі, і ми разом можемо рухатися і розвивати цей напрям адитивних і робототехніки. У нас до п'ятдесяти учасників. Я трішки <laughs> очікував трішки більше людей, ну, з, з учасників, бо минулого року у нас було сімдесят плюс учасників, а цього року багато з тих, хто був минулого року, вони задіяні на оборонних проєктах і вони просто не можуть приїхати. І хочуть, передають привіти, але приїхати фізично не можуть. І відвідувачів також, здається, по стрічках на руку я подивився, у нас під тисячу відвідувачів сьогодні зайшло в ангар подивитися. А, <laughs> я зараз скажу дурницю про те, що я всіх люблю. Я взагалі, напевно, більше про учасників знаю, ніж відвідувачі, тому якісь речі, які от на поверхні, вони не вражають, можливо, так, але те, що роблять ці компанії, ці люди, я від цього взагалі в захваті. Сказати, що це було, що це суперробот впіймав м'ячик на літу і закинув його в іншу корзину, я такого не можу. Але я знаю, чим займаються наші учасники, і радий, що кожна окрема компанія з різного напрямку, від освітнього до безпосередньо прикладних суперскладними сумішами, пластиками або металом, щоб кожна компанія сьогодні приїхала. Мені дуже подобається, що у нас ну, підсилюється напрям індивідуалізованих протезів, і які використовуються і для ветеринарії, і для лікування людей. Це така, мені здається, доволі, ну, така технологічно ємна і науково ємна такий напрям, який тягне за собою розвиток. Потрібні додаткові люди для таких компаній, потрібно, ну, робиться промо, ну, Україна знає, наша країна, що у нас такі бізнеси є, і вони за собою тягнуть також, ну, більш складну частину, складову оцієї адитивної сфери взагалі.
У нас класні компанії, які виробляють філамент. Сьогодні один з засновників такої компанії робив виступ про те, як вони розробляють пластики, як вони розробляють композитні матеріали, які, ну, там, проводять струм або можуть використовуватися для медичних операцій. Наприклад, можна виготовити, надрукувати форму носа на медичній операції, вживити його людині, і цей матеріал розчиниться в організмі і буде... Це в українській компанії роблять. От я побачив твої брови, це роблять українські компанії. Я так само, коли ходжу і слухаю цих людей, я прям приємно здивований. Далі, медіа сьогодні приїхали. Я дуже радий, радий і дякую вам, що ви це підсвічуєте. Сьогодні були журналісти там кількох національних видань, і ми їм також показували, наскільки важливо напрям е, підтримки е, hardware, е, ну, підтримка hardware напрямку увагою медіа, увагою преси, увагою е, там, медіа, інших медіаресурсів. Це е, наша економічна безпека, це наша безпека, безпека. І е, тут не все добре, тому нам треба разом працювати над тим, хто чим може, щоб це підсилювати на кожному на своєму місці. Ми це робимо зараз е, проведенням таких подій, як фестиваль, е, третій фестиваль три де друку і робототехніки, а також на посаді директора Центру інноваційного розвитку в Київському авіаційному інституті. Ми з моїми прекрасними колегами зараз шукаємо варіанти, як зібрати оці шматочки, які у нас є тут навколо, і розробити на них стратегію, щоб ми були хорошим аерокосмічним вишем. Я ж робив перший фестиваль, тому що мене бісило, що технології не ускладнюються. І вони тепер, вони самі по собі ускладнюються. І я радий, що е, члени спільноти дуже різні, що вони е, рік від року, навіть нам щокварталу я бачу зміни, що вони цікавляться, вони приходять на онлайн е, заходи, які ми робимо, вони шукають способи і варіанти, яким чином е, використати, наприклад, більш складну технологію, щоб або виготовити продукт, який вони раніше не робили, або відбудуватися від конкурентів, що вони це можуть робити, а конкуренти не можуть робити. І мені в цьому сенсі я бачу, я бачу рух, причому він, ну, видно, ну, на фестивалі це якийсь такий, е, типу, milestone, да, раз на рік ми бачимо прямо от концентровано, як це змінюється. Але я бачу це і як ком'юніті-менеджер оцих онлайн-спільноти з три де-друку. Е, дійсно, дуже багато людей заходять, щоб допомогти, там, друкувати скиди, стабілізатори, дуже прості речі. Ти такого бачила, там, ну, це дуже просто. Придбав принтер недорогий, завантажив модельку, друкуєш, відправляєш, молодці. Це прекрасна історія. Частина з цих людей рухається от в ці, те, що про що ти запитуєш, більш складні технології, і це прям Класний маркер, що ми рухаємося в правильний бік. Нам треба подумати, подивитися, напевно, наступна осінь, бо навесні проходить класний промисловий форум, в рамках якого також є конферен... не конференція, а виставка адитивних технологій. У нас фестиваль, тому ми, напевно, накладатися не хочемо, а зробимо наступної осені наступний фестиваль.